ЗД-3. О, ліве. Так, дивіться. ЗД-1. ЗД-1. Ну, по-перше, вони по ньому не били. По ЗД-1 вони не били. Але в них є таке велике бажання бахнуть туди. Жахнуть. Бачите? Сови, маски. Це люди, які хотять це все зробити. За гроші, звісно. Їм платять гроші. Це люди, які їм пофіг. Але у нас падають зірки. По почуттям все буде добре. Я можу сказати, що скоріш всього, це закінчиться нормально. По-перше, це захист Всесвіту. По-друге, це показує наші почуття. То якщо в нас гарні почуття, значить цього не трапиться. Я хочу подивитися саме кільце, що воно означає, саме кільце. Іменно розкрити його. Розкрити його. Так, тут падає для нас це гарне буде, все закінчиться нормально. А як то закінчиться як це закінчиться? А бачите, для росіян теж і гарна новина, і ведмедь, і чоловік. Для них це теж буде успіх. Так що, люди, я хочу вам сказати, що тут все дуже так замасковано. Дуже замасковано. Вроді як і непогано. Але оці дві карти, вони дуже такі. Да. Дивимось далі. ЗД-2. ЗД-2. Тут ідуть зміни, іде вивчання ситуації. Буде рішення. Коса. Яке рішення? Ось лежить письмо. Яке то рішення буде, одному Богу звісно, яке то рішення буде. Що то буде для нас? Щось непонятне. Нічого хорошого не несе воно. Запоріжжя друге давно. От чи б тут упало кольцо, я б сказала, що можуть жахнути. А так, По Запоріжжю другому я поки що там тільки плани. По лівому така неясна ситуація, щось таке непонятне буде событие, воно не дуже таке буде серйозне, але тут падають рулетка. Тут падає рулетка, і оця рулетка, вона мене дуже напружує. То що то за рулетка буде, що нам очікувати від цієї рулетки? Гарні новини. Ну і слава Богу. Хорошо. Так. Давайте подивимося для Запоріжжя, що то буде у нас для цивільних, яка у нас буде історія на ці 24 години, що нам гноми приготували, як ми проживемо ці 24 години, наше місто Запоріжжя, наші містяни, цивільні люди. Угу. Влада. Ой, Боже, Боже, у цих свято. Що ми всі будемо мати від цього дня? Королева мечова. Ну, бачите, будемо мати согласие. Ну, і слава Богу. Любов, любов, свято і согласие. Прекрасно. Військова, яка у нас буде ситуація? Що ми будемо мати на ці дні, на ці 24 години? Помірна, вона буде помірна, це старший аркан, це хорошо, що не буде нічого, то, що я вам казала, чогось сверхъестественного не произойдет. Так, будемо ретельно працювати над цим, будуть наші хлопці захищати нас, працювати, не покладаючи рук, напряжена буде робота. Щоб оце було помірно, треба дуже всім працювати. Отак, з запалом, страстю і з напрягом, знаєте, жезли, жезли, жезли. Добре, який ітог цього дня буде у нас? По ітогу. По ітогу все ж таки нас чекає якесь покарання, незважаючи на те, що будуть і жезли працювати, і якось ми будемо тримати своє при собі, але, бачите, покарання все ж таки якесь іде. Що то буде для нас? Традиційно. Ну, слава Богу, не буде нічого сверхъестественного.
Слава Богу, ладно. Карта порада нам на ці сутки від гномів. Двійка монет. Двійка монет, партнери, союз, треба шукати партнерів, працювати. Даже чоловік з жінкою, це по землі двійка, можуть бути партнерами. То люди, живіть дружно, і зараз під час війни тим паче. Треба триматися разом. Ось, а не розходитися. Звісно, тяжко це все, але що робити? Я такі історії, що просто жах бере, коли дівчина за кордоном пише хлопцю на передову, що вона його кидає. Ну це взагалі просто жах. Я не розумію, як мозги працюють у той жіночки. Та не пиши взагалі нічого. У мене нема слів. Ну, коротше кажучи, ось отак, люди. Тримайтесь один одного, працюйте, якось щось крутіться, що робить. Наша держава зараз якось вона сплотилась, щоб получать, тримати, утримувати пенсіонерів, оцих держслужбовців, всі, що ці, як вони називаються, бюджетники, соцвиплати, оце все вони тримають, а ті, що втрачають роботу, які не працювали по білому, як кажуть, а працювали на хазяїна і втратили, хазяїн поїхав кудись за границю чи щось, і бізнес закрився, і люди без роботи, то їх те не колише. В общем, що можу сказати? Тримайтесь один одного, якось протриматися треба, дуже тяжко, але протриматися треба. Все. Загальний розклад я закінчила, щось дуже довго вийшло, аж 41 минута, мабуть, розбилося відео. Я з вами прощаюся і буду робити на береги і на мости зроблю окремо. Все, побачимось, почуємось, па-па.